Вітаю, малята! Заняття з математики. Встановлення закономірностей. Зайчата запросили діточок вирушити потягом до квіткової країни. Для цього треба зібрати вагончики з номерами від 1 до 5. Перший вагончик буде під номером. Так, молодці, 1. Другий вагончик буде під номером 2. Третій вагончик. Так, під номером 3. Наступний під номером 4 і останній під номером 5. Ось ми і зібрали всі вагончики. А зараз допоможіть діткам знайти свій вагончик. Кількість квіточок на білетах відповідає номеру вагончика. Порахуйте квіти у дітей на їх білетах та знайдіть необхідні вагончики. Скільки повинно бути квітів на білеті у пасажира вагончика номер 1? Поміркуйте. Так, одна квітка. А якщо у хлопчика на білеті 3 квітки, то де його вагончик? Під яким номером? Правильно, його вагончик під номером 3. А якщо у дівчинки 4 квітки на білеті, який її вагончик? Під номером 4. А якщо у дівчинки на білеті 2 квітки, під яким номером її вагончик? Під номером 2. Молодці! У хлопчика на білеті 5 квіточок. І його вагончик під номером 5. Впоралися з цим завданням. Давайте перевіримо. Чи вірно знайшли діткам вагончики? Молодці! Потяг разом з нами вирушає подорож. Ось ми з вами потрапили у квіткову країну. Які гарні квіти, пахучі, яскраві. А скажіть, будь ласка, що ви бачите? Так, квіти. Якого вони кольору? Так, вони різнокольорові – рожевого, білого, помаранчевого та жовтого. А чим ще вони різняться? Так, вони різні за розміром чи ні? Вони різняться за розміром, так. Діти, ви бачите, що деякі квіти зламані. Щоб вони не загинули, їх необхідно посадити. І нам з вами, дітки, потрібні для цього горщики. Давайте допоможемо нашим квітам і станемо садівниками. Наступна вправа – посади квітку. Скажіть, будь ласка, скільки нам потрібно горщиків? Так, для цього порахуємо квіти. 1, 2, 3, 4 квітки. Позначаємо з вами цифрою 4. Тобто нам потрібно 4 горщики. Молодці!
Чи однакові квіти розміру? Ні. Яка за розміром перша квітка? Найбільша. Остання найменша. Друга менша, третя ще менша. Необхідно і горшики підібрати відповідного розміру. Зараз ми висадимо квіти від найбільшого до найменшого розміру. Так. Найменший кошик до найменшої квітки. Молодці! Впорались із цим завданням. Наступна вправа – квітник. Ви бачите на зображенні 5 квіточок. Необхідно визначити закономірність та розфарбувати квіти так, щоб вони всі були однакові. Скільки пелюсток у квітки? 5. Кожна квітка має 5 пелюсток. У першій квітці вже зафарбована перша пелюстка. Червоним кольором так само треба зафарбувати пелюстку наступної квітки. Тобто зафарбуємо першу пелюстку на кожній квітці червоним кольором. Друга пелюстка другої квітки має рожевий колір. Зафарбовуємо другу пелюстку на кожній квітці рожевим кольором. Молодці. Третя пелюстка має синій колір. Зафарбовуємо третю пелюстку на кожній квітці синім кольором. Четверта пелюстка на четвертій квітці має блакитний колір. Зафарбовуємо четверту пелюстку на кожній квітці блакитним кольором. Молодці. І остання п'ята пелюстка має який колір? Так, помаранчевий. Зафарбовуємо п'яту пелюстку на кожній квітці помаранчевий колір. Погляньте, які в нас гарні, всі однакові вийшли квіточки. Давайте пригадаємо, ким ви сьогодні були на занятті? Так, маленькими садівниками. Діти, у вас є вдома квіти? Молодці! А як ви за ними доглядаєте? Мабуть, як справжні садівники. До нової зустрічі!